Ну що ж, з нагоди свята Соборності України ПВОшники із Смоленська устроїли фейерверк. І вони це зробили, знаєте куди? Па-ба-бам! У свій власний дев'ятиповерховий будинок, який зараз палає, горить, палає техніка ворожа. А тут в даному контексті запущений з їхнього З Р К «Панцирь» ракета влучила в їхній же дом. Бравіссімо! Вітаю! І вернемось до інаугурації президента Трампа. Михаил Ходорковский и Андрея Илларионова пригласили на инаугурацию Дональда Трампа, на якой вони були присутні. По словам политика Андрея Пивоварова, раз на инаугурации нет ни одного представителя Кремля, но есть российская оппозиция, все может быть очень э, хорошо повернуться для оппозиции и очень плохо для Кремля. До речі, там е, на інаугурації також була, за- побачили і Юлію Володимировну Тимошенко. І е, я на минулому тижні вангував, що на виборах президента Таракана е, переможе правильно президент Таракан. В Білорусі почались досрочне голосування на виборах президента, яке продлится двадцять п'ятого января. Тобто досрочно можуть, е, щоб не спеша підробляти бюлетені, і щоб ста п'ятдесяти відсотками переміг Бу- е, Бульбафюрер. В цьому сомнений нет. Ідуть суперечки про знову про сумчани, сум'яни, сумчаті, пересумчаті. Особисто я, проживши все життя в Сумах, був сумчанином. І не яким не сум'янином. Особисто я е, за те, щоб е, залишити сумчани. І нарешті сумчани хочуть залишити сумчанами. Е, Петиція набрала необхідні голоси. На сайті онлайн-петиції звернення внести зміни в статут Сумської тергромади наз- набрало вже двісті п'ятдесят три підписи. Необхідні підписи зібрали за тридцять вісім днів. Тепер міська е, влада має розглянути петицію і дати їй відповідь. Сподіваюсь на е, адекватну відповідь Сумської ради.
Хочу вам зазначити, що зомбоящик на Росії працює великолепно. Е, Людина, яка промила мізки, яка воювала багато років, приїхала і взнала наступне. Приехала с войны, ни света, ни воды. Вот так к нам относятся десять лет. Донецкий коллаборант, по- повоевавший за э, Россию, никак не может понять, почему теперь у него в районе уже несколько лет нет ни света, ни воды, и власти ничего с этим не делают. Также это есть русский мир, за который ты воевал. Наслаждайся, не зря воевал. Як то кажуть, е, very best. З чим боролись, до того і приїхали. Перші вже промови та заяви нового керівництва Сполучених Штатів. Официальная политика Соединенных Штатов будет то, что война в Украине должна быть прекращена. Это тупиковая ситуация. Об этом заявил новый госсекретарь США Марко Рубио. Послушайте, это сложный трагический конфликт, который был начат Владимиром Путиным и который, я бы сказал, нанес огромный ущерб Украине, а также России, но также и стабильности в Европе. Тому е, вже е, керівництво почало е, свої меседжі надсилати Росії. Сподіваюсь, діло йде до перемовин. На Росії бунт. В Курской волости на Красной площади вышли жильцы э, Курщины, мешканці, и начали бунтовать. Говорят, мы не нужны государству, оно не видит наших проблем. Они не знают, где нам жить, негде жить, негде, никто ничего не интересуется. А что вы хотели? Вы что, не знаете, про кого вы живете, или у вас э, зомбоящик только включается? Лучше песню пойте, но ты, ты кинула, ты.